Уявіть, що вас запросили на надзвичайно важливу та урочисту подію – вишуканий банкет, організований із великою любов'ю. Господар витратив час, ресурси й енергію, аби все було ідеальним. Але коли настає момент свята, гості, яких він запросив заздалегідь, починають знаходити причини не прийти. Хтось каже: «Я купив землю, і мені потрібно її оглянути». Інший відповідає: «Я придбав п'ять пар волів, мені треба їх випробувати». А ще хтось заявляє: «Я тільки-но одружився і не можу прийти». Господар залишається розчарованим і ображеним, адже скільки зусиль виявилися даремними. Але замість того, щоб здатися, він вирішує діяти інакше. Він наказує своєму слузі піти на вулиці і провулки і знайти бідних, знедолених, сліпих і хворих і запросити їх до столу. Але навіть і тоді залишається місце. Тоді господар каже: «Піди на дороги і умовляй всіх прийти, щоб заповнився мій дім». Ця притча – це не просто історія про гостинність чи організацію вечері. Це глибокий духовний урок, який торкається кожного з нас. Господар у цій притчі – це Бог. Слуга, який приносить запрошення, це Ісус Христос, а гості – це ми з вами. Що символізує ця притча? Господь завжди запрошує нас до себе. Він кличе нас знайти справжній спокій, духовну радість і єдність із Ним. Але як часто ми ігноруємо Його запрошення, як часто ми виправдовуємося турботами, роботою, навчанням, особистими справами чи просто втомою. Повсякденні турботи не є чимось поганим. Вони потрібні, і Євангеліє не засуджує нашу працю чи зусилля. Але ця притча нагадує нам, що є щось більше, щось важливіше. Ми створені не тільки для земного життя, а й для духовного. Іноді ми забуваємо про це в метушні будні, забуваємо, що Господь постійно чекає на нас. Його запрошення – це можливість знайти внутрішній мир, духовну повноту та справжнє щастя. Чи впізнаємо ми себе у цій притчі? Кожен із нас, напевно, хоча б раз у житті був схожий на тих гостей, які відмовилися прийти на банкет. Ми часто відкладаємо духовні справи на потім. Ще не час, я зайнятий, зараз не на часі. Але чи замислювалися ви, наскільки ми цим засмучуємо нашого Небесного Отця? Притча показує нам, що Бог не ображається і не відмовляється від нас, навіть коли ми не відповідаємо на Його заклики. Він продовжує запрошувати нас через різні життєві обставини, через радощі й труднощі, через свята і будні, через успіхи і невдачі. Що ми можемо зробити? Ця історія закликає нас зупинитися на мить, відірватися від повсякденної суєти та задуматися, чи відповідаємо ми на запрошення Божої любові, чи приходимо ми на духовний банкет, який Бог приготував для нас.
Прийняти це запрошення означає знайти справжню радість, мир і гармонію. Це означає відкрити своє серце для Бога, звернути увагу на свою душу і задуматися про вічне. Не відкладаймо духовне життя на потім. Бог завжди чекає на нас із відкритими обіймами. Він готовий прийняти кожного, незалежно від наших помилок, труднощів чи слабкостей.